Як часто ми стикаємося з проблемою, хочемо змінити своє життя, але не знаємо, з чого почати. Часто здається, що для цього потрібно зробити щось грандіозне, здійснити кардинальні кроки. Але Джеймс Клір у своїй книзі «Атомні звички» пропонує зовсім інший підхід. Він вчить нас, що ключ до великих змін у маленьких щоденних кроках, які, на перший погляд, можуть здатися незначними, але з часом вони здатні привести до колосальних результатів. Сьогодні я розповім вам про головні ідеї книги і про те, як вони можуть кардинально змінити ваше життя. Поїхали! Перше. Сила маленьких змін. Головна думка книги починається з твердження, що великі успіхи – це результат багатьох дрібних вдосконалень. Джеймс Клір розповідає історію британської велокоманди, яка протягом багатьох років зазнавала поразки на міжнародній арені. Їхній тренер вирішив змінити підхід. Замість того, щоб прагнути кардинальних змін, він запропонував вдосконалювати все потроху, всього на один відсоток. Вони покращили сидіння на велосипедах, почали використовувати більш якісні матеріали для форми і навіть зайнялися такими дрібними деталями, як правильне положення рук під час їзди. Що сталося через декілька років, велокоманда стала однією з найуспішніших у світі. Саме цей принцип і лежить в основі книги. Маленькі, майже непомітні кроки здатні привести до грандіозних результатів. Такий самий підхід можна застосувати і в житті кожного з нас. Уявіть, що ви хочете розвинути звичку займатися спортом. Замість того, щоб одразу ставити перед собою величезні цілі, почніть з малого, робіть одне невеличке тренування на день. Нехай це буде навіть лише кілька хвилин, але якщо ви робитимете це щодня, через рік ви побачите величезний прогрес. Маленькі регулярні кроки з часом призводять до великих результатів, і в цьому весь секрет. Друге. Ідентичність як ключ до змін. Одна із найцікавіших ідей Кліра полягає в тому, що для справжніх змін важливим є не лише те, що ми робимо, а й ким ми себе вважаємо. Клір стверджує, що наші звички формуються насамперед через зміну нашої ідентичності. Часто люди ставлять перед собою мету, не замислюючись про те, як це впливає на їхнє сприйняття самих себе. Наприклад, багато хто каже «я намагаюся кинути курити», що має на увазі, що вони все ще бачать себе як курця. А тепер уявіть, що ви говорите «я не курю». Це зовсім інше сприйняття себе. Автор наводить приклад людини, яка хотіла почати бігати. Вона не просто ставила перед собою мету пробігати певну кількість кілометрів на день, а почала думати про себе як про бігуна. Ця зміна в самоідентифікації допомогла йому зберігати мотивацію і продовжуватися займатися спортом навіть тоді, коли було важко. Ідентичність відіграє ключову роль у нашій поведінці. Тому, якщо ви хочете набути нових звичок, почніть із того, щоб змінити своє сприйняття. Наприклад, якщо ви хочете стати більш організованою людиною, почніть думати про себе як про людину, яка завжди планує свій день і стежить за своїми справами. Коли ви починаєте ідентифікувати себе з такими якостями, які хочете розвинути, звички формуються природньо і невимушено.
Третє. Чотири закони створення звичок. Клір розробив чотири простих, але дуже ефективних закони для створення і підтримки нових звичок. Перший закон – зроби це очевидним. Звички формуються легше, якщо вони візуально представлені перед нами. Наприклад, якщо ви хочете пити більше води протягом дня, поставте пляшку з водою на видному місці. Щоразу, коли ваш погляд падатиме на неї, ви згадуватимете про те, що потрібно зробити ковток. Другий закон – зроби це привабливим. Звичка легше формується, якщо вона асоціюється з чимось приємним. Наприклад, якщо вам важко почати займатися спортом, почніть слухати улюблену музику під час тренувань. Це зробить процес приємнішим і підвищить вашу мотивацію. Автор розповідає історію про людину, яка не любила ходити в спортзал, але обожнювала дивитися серіали. Він поставив умову – він міг дивитися свої улюблені серіали тільки під час тренувань. Цей трюк допоміг йому зробити фізичні вправи частиною свого повсякденного життя. Третій закон – зроби це легким. Що простіша звичка для виконання, то більше шансів, що ви будете її дотримуватися. Клір пропонує знизити бар'єри для початку нової звички. Наприклад, якщо ви хочете тренуватися вранці, підготуйте одяг і взуття напередодні ввечері. Що менше перешкод на шляху до виконання звички, то вища ймовірність її виконання. І нарешті, четвертий закон – зроби це таким, що приносить задоволення. Коли звичка приносить моментальне задоволення, її легше підтримувати. Уявіть, що ви завершили важливе завдання на роботі, нагородіть себе чимось приємним, чашкою смачного чаю або кількома хвилинами відпочинку. Автор підкреслює, що позитивне підкріплення відіграє важливу роль у формуванні нових звичок. Четверте. Як працюють звички? Петля звички. Усі звички дотримуються певної структури, яку Клір називає петлею звички. Вона складається з чотирьох елементів – сигнал, бажання, дія і винагорода. Автор використовує приклад з зубною пастою. Коли рекламники вперше просували зубну пасту, вони створили асоціацію між свіжістю подиху і чистими зубами. Спочатку сигнал, неприємне відчуття у роті, потім бажання освіжити подих, потім дія, чищення зубів і нарешті винагорода, свіжість і чистота. Цей цикл зміцнив звичку чистити зуби двічі на день у мільйонів людей. Для того, щоб впровадити звичку у своє життя, можна побудувати її за таким самим принципом. Наприклад, якщо ви хочете почати бігати вранці, першим кроком може бути підготовка бігової форми з вечора, сигнал, бажання вийти на свіже повітря і зайнятися спортом, бажання, потім сама пробіжка, дія і почуття задоволення від виконаної вправи, винагорода. Такий чіткий цикл допоможе вам закріпити звичку на довгострокову перспективу.
П'яте. Створення оточення, яке підтримує звички. Оточення – це один із найпотужніших чинників, що впливають на наші звички. Джеймс Клір розповідає, як зміна навколишнього середовища допомогла співробітникам лікарні збільшити споживання води. Усе, що вони зробили, це перемістили холодильники з водою на більш помітне місце. Кількість випитої води одразу ж збільшилася, а це означає, що навіть невеликі зміни в навколишньому середовищі можуть сильно вплинути на нашу поведінку. Якщо ви хочете змінити свої звички, почніть зі зміни свого оточення. Наприклад, якщо ви хочете почати читати більше книжок, поставте книжки в найпомітніших місцях будинку, де вам буде легше їх брати. Якщо ж ви хочете скоротити час, проведений у соціальних мережах, спробуйте прибрати телефон подалі від ліжка або робочого столу. Вся суть у тому, що наше оточення впливає на нашу поведінку більше, ніж ми думаємо. Створіть навколо себе такі умови, які сприятимуть формуванню потрібних вам звичок. Шосте. Як зробити погані звички непомітними? Для того, щоб позбутися поганих звичок, Клір пропонує зробити їх невидимими. Що менше ми стикаємося з тригерами, то легше відмовитися від звички. Наприклад, якщо ви хочете скоротити кількість часу, проведеного за переглядом телевізора, приберіть пульт куди-небудь подалі або вийміть батарейки. Це створить додаткову перешкоду, і щоразу, коли ви будете хотіти увімкнути телевізор, ви замислюватиметеся, чи варте це зусиль. Автор також пропонує зробити погані звички менш привабливими. Наприклад, якщо ви намагаєтеся скоротити кількість солодкого у своєму раціоні, просто перестаньте купувати солодощі та тримати їх вдома. Коли поруч немає спокуси, її набагато простіше ігнорувати. Сьоме. Використовуйте систему двох хвилин. Один із найпотужніших інструментів для формування нових звичок – це правило двох хвилин. Джеймс Клір пропонує почати будь-яку нову звичку з мінімальної дії, яку можна виконати всього за дві хвилини. Ідея в тому, що початок нової дії завжди найважчий. Щойно ви почнете, продовжувати буде набагато легше. Наприклад, якщо ви хочете почати читати книги щодня, ваша мета може бути просто прочитати одну сторінку на день. Ця дія займе менше двох хвилин, але найважливіше – це запустити процес. Уявіть, що ви хочете почати медитувати, але щоразу відкладаєте це на потім. Замість того, щоб ставити перед собою мету медитувати тридцять хвилин, просто виділіть на це дві хвилини. Це настільки незначний відрізок часу, що вам буде важко придумати виправдання, щоб не зробити це. Але почавши з двох хвилин, ви з подивом помітите, що часто продовжуватимете довше. Адже найважче вже зроблено, ви почали. Автор наводить приклади людей, які досягли вражаючих результатів, використовуючи саме цей підхід. Наприклад, один із його знайомих вирішив займатися спортом, але йому було важко почати. Він поставив собі за мету просто вдягнути спортивну форму і вийти з дому. Це зайняло менше двох хвилин, однак після того, як він вже був на вулиці в спортивному одязі, йому ставало набагато легше піти в зал і позайматися.
Восьме. Точкове вдосконалення або метод складання інтересу. Прогрес у будь-якій області можна порівняти з банківським вкладом з відсотками. Маленькі зусилля, накопичені з часом, дають величезний результат. Це називається складанням інтересу або компаундуванням. Клір називає це ефектом накопичення, коли щоденні покращення на один відсоток дають вам значно більше, ніж ви могли очікувати. Хоча прогрес спочатку може бути майже непомітним, якщо продовжувати слідувати своєму плану, через деякий час ви помітите суттєві зміни. Прикладом цього принципу є вивчення мови. Якщо ви будете вчити всього по десять нових слів на день, спочатку вам може здатися, що ви робите дуже мало, але через місяць у вас уже буде триста нових слів, а через рік понад трьох тисяч. Секрет у тому, щоб не намагатися досягти швидких результатів, а фокусуватися на постійних регулярних зусиллях. Маленькі кроки призводять до великих досягнень, якщо ви дотримуєтеся їх довгий час. Автор наголошує, що цей принцип працює не лише з хорошими звичками, а й з поганими. Маленькі, здавалося б, незначні промахи, накопичені з часом, можуть призвести до катастрофічних наслідків. Наприклад, пропуск тренувань раз на тиждень спершу не здається чимось страшним, але якщо це перетворюється на регулярну звичку, то з часом ваші зусилля зводитимуться на нівець. Дев'яте. Сила відстеження звичок. Один із способів підвищити ймовірність того, що ви будете дотримуватися своїх звичок, це їх відстеження. Ведення записів про те, як ви дотримуєтеся своїх цілей, мотивує вас продовжувати, навіть якщо спочатку результати можуть бути неочевидними. Клір пропонує просту систему. Щодня, коли ви виконуєте звичку, відзначайте її в календарі або в спеціальному застосунку. З кожним новим зазначеним днем у вас з'являється ланцюжок, який вам захочеться зберегти. Це створює візуальне підтвердження вашого прогресу, і бажання не перервати ланцюжок мотивує вас продовжувати. Автор наводить приклад коміка Джері Сайнфелда, який використовував цей метод для того, щоб щодня писати хоча б один жарт. Кожного дня, коли він писав, він ставив хрестик у календарі. З плином часу його ланцюжок із хрестиків ставав довшим, і це мотивувало його продовжувати, адже переривати його вже не хотілося. Відстеження звичок допомагає вам залишатися на шляху до своєї мети, навіть якщо мотивація починає згасати. Цей метод особливо корисний для довгострокових цілей, де результати можуть бути помітні тільки через місяці або навіть роки. Ваш мозок отримує задоволення від того, що бачить прогрес, і це стимулює продовжувати роботу над звичками. Десяте. Попередження зривів і мінімізація наслідків. Навіть найбільш дисципліновані люди стикаються з тим, що рано чи пізно пропускають виконання будь-якої звички. Ключове правило Кліра – ніколи не пропускати два дні поспіль. Один пропуск не є проблемою, але два дні поспіль можуть призвести до повного припинення виконання звички. Головне – якнайшвидше повернутися до виконання звички, щоб мінімізувати шкоду. Автор розповідає історію про спортсмена, який після хвороби міг би легко пропустити тренування на тиждень або більше. Але він був дуже зосереджений на тому, щоб повернутися у форму якомога швидше.
Навіть якщо його тренування було мінімальним, він все одно виходив на пробіжку, щоб не втрачати темп. Цей підхід допомагає уникнути ефекту «все або нічого», коли люди, пропустивши один день, здаються і припиняють робити те, що почали. Важливо розуміти, що помилки – це природна частина процесу. Навіть якщо ви одного разу оступилися, це не привід кидати розпочате. Головне – швидко відновити ритм. Клір підкреслює, ваша мета – не бути ідеальним, а просто бути кращим, ніж учора. Одинадцяте. Використання підзвітності та соціальних чинників. Люди набагато успішніше впроваджують нові звички, коли вони підзвітні іншим. У книзі Клір розповідає про те, як суспільство і оточення можуть впливати на нашу поведінку. Він наводить приклад того, як групи підтримки та програми, такі як анонімні алкоголіки, використовують силу колективної відповідальності. Коли людина знає, що її успіхи відстежують інші люди, вона намагається відповідальніше підходити до виконання завдань. Якщо ви хочете збільшити свої шанси на успіх, знайдіть собі партнера з підзвітності. Це може бути друг, член сім'ї або колега, з яким ви домовитеся про те, що будете звітувати за виконання ваших цілей. Також можна використовувати соціальні мережі, щоб публічно заявити про свій намір, і потім періодично ділитися результатами. Страх розчарувати інших людей може стати потужним стимулом для того, щоб продовжувати дотримуватися звичок. Дванадцяте. Створення системи для автоматизації звичок. Остання важлива ідея з книги – це автоматизація процесів. Клір пояснює, що якщо ви хочете, щоб звички закріпилися на довгострокову перспективу, їх потрібно зробити частиною системи, а не просто покладатися на свою силу волі. Це може бути автоматизація через створення ритуалів або звичок, пов'язаних одна з одною. Наприклад, якщо ваша мета щодня медитувати, ви можете пов'язати цю звичку з тим, що робите щодня автоматично. Наприклад, одразу після чищення зубів вранці ви починаєте медитувати. Створення ланцюжка звичок, коли одна звичка автоматично слідує за іншою, це потужний інструмент для того, щоб звички закріпилися надовго. Спочатку вам потрібно буде вкласти енергію у створення системи, але щойно вона стане частиною вашого життя, звички відбуватимуться на автоматі. Отже, друзі, ми розібрали ключові ідеї книги «Атомні звички». Сподіваюся, цей огляд допоміг вам краще зрозуміти, як можна почати впроваджувати корисні звички у своє життя і позбутися тих, які вам заважають. Як ви бачите, великі зміни відбуваються не через різкі кроки, а через маленькі послідовні дії. Головне – бути терплячим і фокусуватися на процесі, а не тільки на результаті. Після прочитання цієї книжки я спробую впровадити у своє життя звичку медитувати, а ви діліться в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за увагу і до зустрічі!